Це наша доня Даринка. Вона в нас народилася передчасно на тридцять п'ятому тижні.
Дівчинка з'явилася на світ чотирнадцятого вересня, вагою два кілограми чотириста грамів. Батьки розповідають, що дуже чекали на появу донечки, третьої дитини у сім'ї. Два тижні Даринка перебувала під наглядом лікарів. Це було важливо, адже вона мала набрати вагу. Виходжувати та підтримувати необхідну температуру тіла недоношених малят медикам допомагають позиціонери – матраци із м'якими бортиками. п'ятсот гніздечок для найменших до Чернігівського пологового будинку днями доставили благодійники із Нідерландів.
Це наше перекриває потреби, бо у нас недоношених пологів десять відсотків, тобто від усіх. Якщо по теперішній кількості пологів, то це сто вісімдесят за рік. Тобто нам цих позиціонерів повинно хватити роки на три.
Наразі в неонатальному відділенні знаходиться четверо передчасно народжених дітей. Усі вони майже весь час перебувають у позиціонерах. Кокони гніздечка виконані із спеціальних гіпоалергенних матеріалів та створюють імітацію внутрішньоутробного життя, за рахунок чого малюки почувають себе комфортніше.
Це потрібно для того, щоб правильно формувалися суглоби в малюків, щоб не було контрактур, ось, щоб їм було зручно, комфортно, адже малюк він сам не може повернутися там, покласти ту ніжку чи ручку, щоб це було зручно.
Молода мама Світлана також народила свого сина Дмитрика передчасно. Місяць породілля разом із хлопчиком знаходилася у пологовому. Нині малюк почуває себе краще та вони готуються до виписки.
З вагою воно народився кіло сто вісімдесят маленьким, дуже слабеньким. Ну зараз вже все. Все хорошо, ми набрали. Дуже активненький вже мене сьогодні. Все добренько, кушаємо, поправляємося.
За станом недоношених діток слідкують багато спеціалістів, зокрема неврологи, офтальмологи та ортопеди. Медсестри допомагають матусям під час догляду за малечею. Загалом у відділеннях Чернігівського пологового будинку наразі знаходиться двадцять п'ять молодих мам. Щомісяця тут народжується близько ста п'ятдесяти дітей. З початку дві тисячі двадцять третього року у Чернігові на світ з'явилося тисяча триста дев'яносто п'ять маленьких українців, шістсот сімдесят дев'ять дівчаток та сімсот шістнадцять хлопчиків.